Із чого вітчизна складається? З картинки в абетці твоїй, із друзів, що клялися в вірності і жили в сусіднім дворі. А може вона починається із пісні, що мама співа, з того, що в якихсь починаннях тих ніхто не зумів відібрать. Із чого вітчизна складається? З заповітної лави в дворі, з берізки, що в полі хитається, під вітром та вперто росте. А може вона починається з заспівки шпака навесні, з дороги на дальній околиці, якій не видно кінця. Із чого вітчизна складається? Із вікон, що десь вдалині, з старої ще шапки козацької, що десь ми у шафі знайшли. А може вона починається зі стуку вагонних коліс, із клятви, яку ти ще в юності ти їй в своїм серці приніс. Із чого вітчизна складається?